Кожного дня ми стикаємось із людьми і ситуаціями, які можуть зіпсувати наш настрій. Грубе слово, несправедлива критика чи дрібна образа, і спокій зникає. Але чи справді ми приречені залежати від чужої поведінки? У цьому відео я поділюся десятьма уроками емоційної стійкості, які допоможуть перестати реагувати імпульсивно, відпускати гнів і завжди залишати контроль у своїх руках. Ти дізнаєшся, як будувати внутрішню силу, захищати свій спокій і жити так, щоб ніхто більше не керував твоїми емоціями. Бувало таке. День іде спокійно, ти насолоджуєшся кавою чи прогулюєшся парком. І раптом хтось каже щось різке чи недоречне. Миттєво твій спокій зникає, з'являється злість або роздратування. І перша думка – вони зіпсували мені настрій. Але правда інша. Не вони забрали твій спокій, це ти сам його віддав. Твої емоції – це твоя відповідальність. Ніхто не може керувати тим, як ти почуваєшся, якщо ти не дозволиш. Подумай про це так. Світ завжди буде кидати тобі виклики. Люди будуть грубими, несправедливими, байдужими. Але тільки ти вирішуєш, як на це реагувати. Це як навушники з шумопоглинанням у гучному місті. Шум нікуди не зникає, але він не торкається тебе. Те саме і з чужими словами та вчинками, вони є, але не зобов'язані проникати у твій внутрішній світ. Між подією і твоєю реакцією є пауза. І саме в ній твоя сила. Там ти можеш обрати спокій замість агресії, стриманість замість імпульсу. Стоїки казали, у цій паузі наше зростання і наша свобода. Спробуй маленьку практику. Один. Коли відчуваєш, що тебе зачепили, просто назви емоцію – злість, образа, роздратування. Два. Запитай себе, це через сам факт чи через те, як я його сприйняв. Три. І вже потім свідомо обери свою реакцію. Події не визначають тебе, тебе визначає твоя відповідь. І що частіше ти обираєш спокій, то сильнішим стаєш. Урок другий. Припини чекати, що люди поводитимуться так само, як ти. Ми часто ранимо себе не тим, що люди зробили, а тим, що ми від них очікували. Ти допомагав, коли вони просили. Ти вислуховував, коли їм було важко. Ти робив крок назустріч. А коли настав твій час потребувати підтримки – тиша. Ніхто не відповів так, як ти очікував. І тут з'являється гірка думка: я б ніколи так не зробив. Чому вони можуть?
Справжня правда в тому, що люди не зобов'язані відповідати твоїм стандартам. Вони діють, виходячи зі свого досвіду, своїх страхів і своїх пріоритетів. Те, що для тебе природно, для них може бути зовсім неважливим. Уяви, що ти чекаєш від погоди сонця, бо так тобі комфортно. Але вона приносить дощ. Твоє очікування нічого не змінює. І єдине, що воно створює – розчарування. Так само і з людьми. Коли ти чекаєш, що вони діятимуть правильно, у твоєму розумінні, ти сам готуєш собі біль. Подумай про колегу, який завжди перебиває тебе на нарадах. Ти можеш злитися, дратуватися, намагатися його перевчити. А можеш визнати – це його стиль, це не про мене, і залишитися в спокої. Або друг, який забуває про твої прохання. Ти можеш знову ображатися – я ж би не забув. А можеш сказати собі – він інший, це його звички, а я не дозволю цьому вкрасти мій внутрішній баланс. Стародавня мудрість каже, очікування – це корінь страждання. І в цьому є величезна правда. Чим менше ти чекаєш від інших, тим легше дихається. Бо тоді чужа грубість, забудькуватість чи егоїзм більше не чіпляють тебе. Люди залишаються самими собою, а ти залишаєшся господарем свого спокою. Замість практики тут буде запитання для роздуму. Наступного разу, коли хтось тебе розчарує, зупинись і запитай. Це справді про них чи про мої нереалістичні очікування? Бо в більшості випадків біль створюємо ми самі, тоді, коли хочемо, щоб інші діяли, як я. Але вони – це вони, і твоє завдання не змінювати їх, а обирати, як реагувати самому. І ось що важливо. Прийняти цю істину не означає погоджуватись на погане ставлення. Це означає, що твій внутрішній спокій занадто цінний, щоб віддавати його у заручники чужим діям. Коли ти перестаєш чекати від людей того, що сам би зробив, ти відпускаєш кайдани розчарувань і стаєш справді вільним. Перед тим, як продовжимо, маленьке прохання. Якщо відчуваєш, що ці слова резонують із тобою, постав лайк і підпишись. Це справді мотивує створювати ще більше корисного контенту. Урок третій. Відпусти потребу завжди бути правим. Згадай останню суперечку. Можливо, це була дрібниця, яка дорога швидша, який фільм кращий. А може, це була серйозна розмова з близькою людиною чи колегою. Ти пам'ятаєш це відчуття. Коли всередині піднімається хвиля, я мушу довести свою правоту, я не можу програти. І ти вже не слухаєш, що каже інший.
Ти чекаєш моменту, щоб вистрілити своїм аргументом. Ми всі потрапляємо в цю пастку, бо здається, ніби якщо я помилюсь, це означає, що я слабкий, що мене знецінять. Наче визнати свою неправоту – це програти бій. Але насправді це найбільша ілюзія. Адже постійне прагнення бути правим не приносить спокою. Воно приносить лише втому й конфлікти. Уяви таку ситуацію. Друг каже: твій спосіб вирішити проблему неправильний, мій кращий. Ти можеш втягнутись у суперечку і витратити години, доводячи кожну дрібницю. А можеш відповісти спокійно: я розумію твою точку зору, вона має право бути. І все. Конфлікт гасне ще до того, як встиг розгорітись. Ти зберіг свої нерви, час і внутрішній баланс. Лао Цзи писав: той, хто прив'язаний до своїх поглядів, ніколи не зростає. Це глибока істина. Бо коли ти чіпляєшся за бажання перемогти у кожній дискусії, ти втрачаєш головне – свободу. Справжня сила не в тому, щоб завжди вигравати суперечки. Справжня сила у здатності вибирати, куди витрачати свою енергію. Тож спробуй уявити, що зміниться у твоєму житті, якщо ти перестанеш доводити кожну дрібницю. Скільки часу, нервів і сил ти збережеш, якщо не будеш витрачати їх на безкінечні дискусії? Бо, зрештою, питання завжди одне: що я хочу більше – бути правим чи бути в спокої? Твою цінність не визначає кількість виграних суперечок. Її визначає те, як ти тримаєш себе, як зберігаєш внутрішню рівновагу, навіть коли інші намагаються втягнути тебе в боротьбу. І кожного разу, коли ти обираєш спокій замість гордості, ти стаєш вищим за сам конфлікт. Питання для роздуму. Наступного разу, коли тебе потягне у суперечку, зупинись і спитай себе, чи зробить ця перемога мене щасливішим, чи не краще мені обрати тишу й спокій? У більшості випадків відповідь очевидна. Урок четвертий. Не дозволяй словам інших визначати твою цінність. Уяви, ти ділишся ідеєю, яка для тебе важлива. Ти гориш, ти вкладаєш у неї себе, і раптом хтось відрубує «та це дурниця». Ці кілька слів ріжуть, мов ножем, і вся впевненість, яка ще секунду тому була в тобі, розсипається на шматки. Чому так відбувається? Бо ми дозволяємо чужим словам визначати, хто ми. Ми дозволяємо їхнім оцінкам диктувати, скільки ми варті. Але ось правда, твоя цінність не залежить від чужих слів, не від їхніх похвал і не від їхніх образ. Якщо ти будуєш свою самооцінку на чужих думках, ти стаєш їхнім заручником. Сьогодні вони похвалили, ти щасливий. Завтра розкритикували, ти в розпачі. Це не свобода. Це в'язниця.
Уяви приклад. Колега критикує твою роботу не конструктивно, а різко, майже образливо. Перша реакція – захист, образа, відчуття несправедливості. Але що, якщо ти зробиш паузу і подумаєш, його слова відображають його стан, вони нічого не кажуть про мою цінність. У цей момент ти відділяєш факти від думок. Ти бачиш, так, коментар існує, але він лише думка іншої людини, не більше. Марк Аврелій писав: «Дивно, ми любимо себе більше за інших, але більше дбаємо про їхні думки, ніж про власні». У цьому пастка. Ми женемося за чужим схваленням, замість слухати себе. Важливо, не йдеться про те, щоб відкидати будь-який зворотний зв'язок. Конструктивна критика може бути корисною, вона допомагає зростати. Але різниця в тому, що ти сам вирішуєш, які слова впустити всередину, а які залишити зовні. Бо чужа злість, заздрість чи байдужість – це їхній світ, не твій. Твоя цінність вроджена. Вона не змінюється від того, хто і що сказав. Її не можна ані збільшити компліментами, ані зменшити образами. Наступного разу, коли чиїсь слова боляче вдарять по тобі, зупинись і запитай: я справді дозволю цим звукам керувати моїм життям? Чи згадаю, ким я є насправді? І коли ти обираєш друге, ти повертаєш собі свободу. Урок п'ятий. Захищай свою енергію. Встановлюй межі. Уяви, ти втомлений після важкого дня. Хочеш нарешті видихнути, сісти з чашкою чаю, але саме в цей момент телефонує знайомий із черговим проханням. Проханням, яке він міг би вирішити сам. Або ще приклад. Колега в останню хвилину скидає на тебе роботу, бо ти ж завжди виручаєш. І ти погоджуєшся, але всередині відчуваєш злість і виснаження. Знайома ситуація. Ми часто думаємо, що сказати «ні» – це егоїзм, що справжня доброта означає завжди віддавати себе іншим. Але є жорстка правда. Якщо ти постійно віддаєш і не захищаєш власні межі, ти вигораєш. А вигорання вбиває і твою доброту, і твою силу. Ти не можеш налити з порожньої чашки, і якщо ти сам виснажений, ти не даси світу нічого доброго. Встановлювати межі – це не егоїзм, це самоповага. Це спосіб сказати «мій час і моя енергія цінні, я бережу їх». Уяви, друг постійно пише тобі пізно ввечері, щоб виговоритись. Ти хочеш підтримати, але відчуваєш, що це виснажує тебе. Замість того, щоб мовчати і дратуватись, ти можеш сказати «Я ціную тебе і хочу вислухати, але ввечері мені потрібно відпочивати. Давай поговоримо завтра». Це чесно. Це ясно. І це не руйнує дружбу. Навпаки, робить її здоровішою.
Епіктет нагадував: свобода – це жити так, як хочеш. Але жити так, як хочеш, неможливо, якщо ти дозволяєш іншим постійно вирішувати за тебе, куди піде твоя енергія. Тут варто дати практику. Один. Будь конкретним. Коли встановлюєш межі, говори прямо і спокійно. Я не можу це зробити зараз. Мені потрібен час для відпочинку. Два. Говори від себе. Використовуй «я» повідомлення. Мені важливо мати тишу після роботи. Замість «ти мене постійно дістаєш». Три. Будь послідовним. Якщо ти вже озвучив межу, тримай її. Інакше інші не сприйматимуть твої слова серйозно. Межі – це не стіни, щоб відгородитися від світу. Це радше двері, які ти сам відкриваєш і зачиняєш, вирішуючи, кого і коли впустити. Коли ти чітко знаєш свої межі, ти перестаєш жити в постійному «так» на шкоду собі. І замість виснаження приходить відчуття контролю і внутрішньої легкості. Наступного разу, коли хтось захоче перекласти на тебе свою відповідальність, зупинись і подумай, чи справді це моя задача? Чи я зараз віддаю свій спокій у жертву чужим очікуванням? І коли ти вибереш берегти себе, то побачиш, це не руйнує стосунки. Це робить їх чеснішими, бо люди починають поважати того, хто поважає себе. Урок шостий. Відокремлюй себе від чужих думок. Ми всі знаємо це відчуття. Ти зробив щось, чим пишаєшся, поділився ідеєю, виступив на роботі, купив новий одяг, нарешті наважився на крок, який давно відкладав, і раптом хтось кидає недоречний коментар. Це дивно виглядає. Я б так не робив. Мені здається, ти помилився. І ось упевненість, яка ще хвилину тому була такою сильною, починає танути. А тепер запитай себе, чому ми дозволяємо чужим словам так легко знецінювати наші зусилля? Чому чужа думка має більшу вагу, ніж наш власний голос? Правда в тому, що кожна людина дивиться на світ через власні окуляри. У когось вони затемнені минулим досвідом, у когось запітнілі від страхів і комплексів. І коли вони говорять про тебе, насправді вони говорять більше про себе. Уяви, ти прийшов у новому костюмі, який тобі подобається. Ти відчуваєш упевненість. І раптом колега жартує: «Цікавий вибір». Ти можеш дозволити цим словам зруйнувати свій настрій. А можеш сказати собі: йому може не подобатися, але мені добре, і цього достатньо. Стоїк Епіктет говорив: якщо ти хочеш зростати, будь готовий виглядати дурним в очах інших. Це звучить різко, але тут суть у свободі. Бо той, хто весь час шукає схвалення, стає в'язнем чужої думки.
Життя стає легшим у той момент, коли ти розумієш, твоя цінність не обговорюється. Її не можна ні підняти чужими компліментами, ні знизити чужими насмішками. Вона твоя, і вона незмінна. Запитання для тебе. Коли востаннє ти відкладав важливий крок тільки тому, що боявся чужої реакції? Згадай цей момент і спитай себе, а якщо б я тоді слухав лише свій голос? Відповідь на це питання може стати початком твоєї справжньої свободи. Коли ти перестаєш гнатися за схваленням, ти стаєш справжнім. І навіть якщо хтось не зрозуміє твій вибір, це вже не руйнує тебе, бо ти живеш для себе, а не для чужих очей. Урок сьомий. Відповідай тишею, а не гнівом. Уяви, хтось кидає в тебе провокаційні слова. Ти відчуваєш, як серце б'ється швидше, долоні пітніють, і вже на язику гостра відповідь. Гнів кличе «відповідай, доведи, удар у відповідь». Але саме тут є пастка, бо кожне слово, сказане у гніві, стає вогнем. І цей вогонь рідко спалює іншого. Найчастіше він обпікає тебе самого. Справжня сила не в тому, щоб перемогти у суперечці. Справжня сила у вмінні не дати чужій агресії вкрасти твій спокій. Тиша – це не слабкість. Тиша – це вибір. Це знак того, що ти керуєш собою, а не чужими провокаціями. Уяви приклад. Тебе принижують під час зустрічі, намагаючись виставити в поганому світлі перед іншими. Є два варіанти. Ти відповідаєш різко і вже сам виглядаєш так, ніби втратив контроль. Ти робиш паузу, залишаєш їхні слова висіти в повітрі і мовчиш. І в цей момент усі бачать, хто справді володіє ситуацією. Той, хто мовчить. Бо тиша – це влада. Марк Аврелій казав, найкраща відповідь на гнів – тиша. Бо гнів шукає підживлення, а мовчання позбавляє його кисню. Без твоєї реакції конфлікт гасне сам. Це не означає мовчати завжди й у всьому. Є моменти, коли треба сказати слово. Але мудрість у тому, щоби вирішувати, коли говорити, а коли дати тиші зробити свою справу. Спробуй подумати, скільки разів у житті ти шкодував про слова, сказані у гніві, і скільки разів шкодував про мовчання. Різниця очевидна. Питання для роздуму. Коли наступного разу тебе спровокують, спитай себе, чи зробить моя відповідь ситуацію кращою, чи лише додасть хаосу? У більшості випадків правда проста. Тиша збереже твою силу. Твої слова мають цінність лише тоді, коли вони народжуються зі спокою, а не з емоційного вибуху. Бо мовчання – це не відсутність відповіді, це присутність мудрості.
Урок восьмий. Практикуй вдячність, щоб розчиняти гнів. Знаєш ці дні, коли все валиться з рук? Плани руйнуються, люди дратують, навіть дрібниці здаються нестерпними. Ти стоїш у заторі, хтось грубо відповів, телефон розрядився в найгірший момент. І всередині вже закипає. Чому все так важко? Чому саме зараз? А тепер уяви, ти робиш паузу, робиш вдих. І замість того, щоб зосереджуватись на всіх цих дрібних катастрофах, ти думаєш про те, що працює. Ти сидиш у машині, значить, у тебе є машина. Ти прямуєш назустріч, значить, у тебе є можливості. Навіть музика, яка грає зараз у колонках, це теж маленький подарунок. Ось у чому сила вдячності. Ти не можеш одночасно відчувати гнів і вдячність. Одна емоція витісняє іншу. І якщо ти свідомо вибираєш вдячність, гнів тане, як тінь під сонцем. Цицерон називав вдячність матір'ю всіх чеснот. Бо вдячність не лише знімає напругу, вона виховує терпіння, глибину і ясність. Вона нагадує, що навіть у найважчі моменти є речі, за які варто сказати «дякую». Приклад. Тебе різко критикують. Перша реакція – образа і захист. Але ти можеш спробувати подивитись інакше. Я вдячний за цю можливість перевірити свою стійкість. Вдячний, що навіть у таких моментах я можу обирати реакцію. Це не виправдовує чужу поведінку, це лише повертає тобі контроль. Маленька практика. Один. Коли відчуваєш злість, зроби паузу і назви хоча б одну річ, за яку ти вдячний прямо зараз. Два. Веди щоденник вдячності. Щовечора запиши три речі, які були добрими впродовж дня, навіть найдрібніші. Три. Переформатовуй ситуацію. Замість «чому це зі мною сталося?» спитай, що доброго я можу побачити навіть тут. Будда говорив, якщо ми сьогодні не навчилися багатьом речам, то хоча б чомусь одному. Якщо й цього не навчилися, то хоча б не захворіли. Якщо навіть захворіли, то хоча б не померли. Тож будьмо вдячні. Це звучить просто, але відкриває двері до глибокої свободи. Наступного разу, коли гнів почне тебе затягувати, зупинись і спитай, за що я можу подякувати саме зараз? Відповідь змінить усе. Бо вдячність – це як світло, яке завжди розганяє темряву. Урок дев'ятий. Сприймай критику як інструмент зростання. Кожен із нас переживав цей момент. Ти ділишся своєю ідеєю, показуєш результат роботи або робиш крок уперед. І раптом хтось рубає – це неправильно, це слабко, ти міг зробити краще.
Перша реакція завжди однакова – захист. Ти хочеш виправдовуватись, сперечатись, доводити, що вони не мають рації, а ще глибше – злість і образа. Бо критика завжди б'є по нашому «я». Але спробуй подивитись на це інакше. Критика може бути дзеркалом. І навіть якщо воно криве, навіть якщо воно показує тебе не так, як ти хотів би, воно все одно може підказати щось корисне. Бо в будь-якому зауваженні можна знайти зерно. А якщо воно подане жорстко чи недоброзичливо, це вже говорить більше про людину, ніж про тебе. Твоє завдання – відділити зерно від бур'яну. Уяви, ти готуєш презентацію. Колега знаходить у ній кілька помилок і каже це різким тоном. Ти можеш образитись і думати, він просто хоче мене принизити. А можеш поставити інше питання. Чи є у його словах щось, що допоможе мені зробити роботу кращою? І якщо відповідь «так», ти перемагаєш. Бо тоді навіть недоброзичливий коментар стає для тебе інструментом розвитку. Є чудова думка. Критика, як дощ, має бути достатньо м'якою, щоб живити, але не руйнувати. На жаль, люди рідко критикують м'яко, але твоя свобода в тому, щоб самому обрати, як її прийняти. Стоїк Епіктет радив. Коли хтось каже про тебе погане, не виправдовуйся. Просто подумай, якби він знав про всі мої справжні вади, сказав би ще більше. Ця іронія вчить нас не сприймати критику надто серйозно, бо вона ніколи не відображає всієї правди. Подумай, кожна критика – це шанс. Або шанс розізлитись і втратити енергію. Або шанс побачити те, чого сам не помічав, і стати кращим. Запитання для роздуму. Що, якщо кожна критика у твоєму житті – це не удар, а підказка? Яку силу ти відкриєш, якщо почнеш шукати у ній уроки, а не образи? Бо ріст завжди прихований у дискомфорті. І той, хто вчиться використовувати навіть неприємні слова як паливо для розвитку, стає непохитним. Урок десятий. Мистецтво відпускати. Уяви, ти тримаєш у руці розпечене вугілля, тримаєш міцно, бо хочеш кинути ним у того, хто тебе образив. Але поки ти чекаєш моменту, поки стискаєш його, воно обпікає тільки тебе. Так працюють образи, гнів і старі рани. Ми носимо їх у собі, думаючи, що караємо когось іншого. А насправді караємо себе. Відпустити не означає виправдати. Відпустити не означає забути. Це означає перестати дозволяти минулому керувати твоїм теперішнім. Бо кожна хвилина, яку ти витрачаєш на гнів, це хвилина, яку ти втрачаєш у спокої.
Згадай приклад. Колега привласнив твою ідею. Ти можеш тижнями горіти від несправедливості, отруюючи себе. А можеш сказати «Добре, це був мій крок уперед. І будуть ще нові ідеї. А ця ситуація мене не зламає». І тоді ти залишаєшся вільним. Будда казав, тримати злість у собі – все одно, що пити отруту і чекати, що від цього помре інший. Справжня сила не в тому, щоб пам'ятати кожну образу. Справжня сила у вмінні відпускати, у здатності не тягнути за собою старий тягар, а йти далі з вільними руками. Як практикувати відпускання? Один. Визнай емоцію, не тисни її всередині. Скажи собі «я злюсь, я розчарований». Два. Подивись під іншим кутом. Спитай, що ця ситуація може навчити мене, як зробить сильнішим? Три. Перенеси увагу. Замість минулого у теперішнє. Тут і зараз твоя справжня сила. Марк Аврелій писав: «Не турбуйся тим, що поза твоєю владою. Відпусти і знайдеш спокій». І це ключ. Коли ти відпускаєш те, що не можеш змінити, у твоєму житті з'являється простір для нового. Питання для роздуму. Що ти досі тримаєш у руках, що вже давно пора відпустити? Яку свободу отримаєш, коли розтиснеш кулак? Коли ти обираєш відпускати, ти стаєш легшим. А чим легший ти, тим сильніший. Ось і все. Десять уроків, які допоможуть тобі стати господарем власних емоцій. Це не означає жити без почуттів. Це означає жити так, щоб саме ти вирішував, що робити з ними. Кожного разу, коли ти обираєш спокій замість злості, тишу замість крику, вдячність замість образи, ти стаєш на крок ближчим до свободи. І ця свобода справжня, бо ніхто і ніщо більше не контролює твій внутрішній світ. Якщо ці ідеї були корисними, підтримай відео, постав лайк, підпишись на канал і залиш свій коментар. Дякую.